Розділ другий. Дзвони істини. Наступного ранку Київ прокинувся у тумані. Над Михайлівським Золотоверхим собором дзвонили ранкові дзвони, закликаючи до молитви. Капітан Максим Орлик стояв на площі, дивлячись на величну дзвіницю, і думав: якщо загадка вказує саме сюди, це не випадковість. Марія Коваль підійшла, тримаючи в руках теку з новими даними. «Ми перевірили музейні записи», – сказала вона. Гуменюк дійсно працював з Руденком над однією справою, вони разом досліджували архіви Київського братства і виявили документи про колекцію, яку нібито вивезли ще під час війни. Тобто вони могли знайти щось цінне? Запитав Максим. Більше, ніж просто цінне, відповіла Марія. За документами йшлося про старовинний кодекс, який вважали знищеним. Його опис збігається з тією зниклою книгою «Таємниці Київського братства». Максим замислився. Якщо Гуменюк убив Руденка, аби приховати правду про знахідку, тоді загадки – це останнє, що залишив загиблий, аби викрити злочинця. Вони піднялися до дзвіниці. Сторож, літній чоловік із густими сивими вусами, відчинив їм двері. «Ви з поліції? Проходьте, але обережно, сходи слизькі після дощу». На верхівці дзвіниці вітер розвівав синьо-золоті стрічки, що колихалися поруч із важкими дзвонами. Максим уважно оглянув конструкцію. Було 5 великих дзвонів, кожен із власним написом. 5 ударів, прошепотів він. Але який дзвін? Марія підійшла до середнього. На його боці було гравіювання, 3 хвилі. Вона поглянула на Максима, знак той самий, що під мостом. Отже, це він. Схоже, Руденко залишив тут фінальну підказку. Поруч із дзвоном висіла невелика бронзова табличка, потемніла від часу, на ній слова старослов'янською мовою. Марія сфотографувала напис і розшифрувала. Коли пролунає 5 ударів, тінь вкаже шлях до правди. Тінь, повторив Максим. Отже, треба почекати, коли сонце стане так, щоб тінь від дзвіниці впала в певне місце. Вони залишилися на вежі, спостерігаючи, як туман поступово розсіюється. Сонце підіймалося над містом, і перші промені торкнулися золотих куполів. Тінь дзвіниці почала повільно зміщуватись, і коли пролунав п'ятий удар, впала на старий кам'яний хрест у сквері біля собору. «Ось вона», – сказала Марія. Тінь указує саме туди. Вони спустилися вниз і підійшли до хреста. На його підніжжі була невелика металева пластина, закріплена старими болтами. Максим відкрутив їх викруткою, під нею порожнина, у якій лежав запаяний конверт. Він обережно розірвав його. Усередині сторінка з тієї самої книги і лист, написаний тремтячою рукою. «Якщо ти читаєш це, отже правда має шанс вийти на світло. Ми знайшли не скарб і не золото, а правду, яку боялися оприлюднити.
Київське братство зберігало документи, що свідчать, частину старовинних реліквій підмінили ще у XIX столітті. Гуменюк знав про це і хотів продати справжні артефакти. Я зупинив його, але, мабуть, заплатив за це життям. Максим мовчки перечитав лист двічі. Це зізнання Руденка, він усе передбачив. Тоді треба діяти, твердо сказала Марія. З доказами в руках ми можемо взяти Гуменюка. Та коли вони повернулися до музею, Гуменюк уже зникав. Його авто стояло покинутим біля заднього входу, а на столі залишився лише короткий лист. Я не хотів убивати його, але він не залишив вибору. Книга ніколи не повинна потрапити в руки тих, хто шукає сенсації. Я робив це заради науки. Втік, буркнула Марія, але далеко не піде. Того ж вечора вони відстежили його телефон, сигнал ішов із району Подолу, неподалік тієї самої книгарні. Коли Максим і Марія приїхали туди, у дворі старого будинку горіло світло. Вони обережно піднялися сходами, за дверима на другому поверсі було чути шелест паперу. Максим тихо натиснув на ручку, двері відчинилися. Усередині, серед купи старих книг і рукописів, стояв Гуменюк. У його руках книга «Таємниці Київського братства». Він підвів голову, побачив Максима і опустився на стілець. «Ви не розумієте», – промовив він хрипко. «Ця книга – єдина, що містить істину про походження наших реліквій. Я хотів лише зберегти її від рук політиків і бізнесменів. Ви вбили людину», – спокійно сказав Максим. «Це не спосіб захистити історію, я не збирався. Ми сперечалися, він упав, Гуменюк затремтів, а тоді я побачив, що він уже не дихає, я злякався. Тоді чому ви лишили загадки?» – втрутилася Марія. «Навіщо весь цей ланцюг? Бо він залишив мені записку», – відповів той. З тією ж фразою «ключ у тіні святого Андрія». Я подумав, що він хоче, щоб істину знайшли ті, хто здатен її зрозуміти, і сховав решту підказок, щоб лише розумна людина змогла їх розкрити. Максим глянув на нього. Але ви все одно не втекли, значить, совість не дала спокою. Гуменюк мовчав. Він лише провів рукою по обкладинці книги. Знаєте, що найіронічніше, капітане? У книзі немає жодного слова про скарби, там лише розповідь про те, як людина, шукаючи істину, сама стає її жертвою. Марія підійшла ближче, а ви саме це і зробили. Він кивнув, я віддамся правосуддю, але прошу, збережіть цю книгу, вона варта більше, ніж моє життя. Коли вони вийшли з будинку, небо вже прояснилося. Перші промені сонця освітлювали Андріївську церкву, і здавалося, що саме місто вдихнуло полегшення. Наступного дня поліція оприлюднила офіційне повідомлення: вбивство Антона Руденка розкрите, винний зізнався. Книга передана до архіву Національного музею, де тепер її зберігатимуть як історичний доказ.
Марія принесла Максиму чашку гарячої кави, коли вони стояли біля вікна відділку, дивлячись на ранок. «Знаєш, – сказала вона, – кожна загадка, яку ми розгадали, вела не лише до правди, а й до совісті». Максим усміхнувся. «Так, бо навіть у нашій роботі, де все зводиться до доказів і фактів, залишається щось людське. Іноді істина – це не те, що знайдено, а те, що зрозуміло». Він дістав з кишені маленький металевий ключ із написом «5», той самий, що почав цю історію. «Залишу собі», – сказав він. Як нагадування, що навіть найтемніші загадки можуть привести до світла. І в ту мить дзвони Михайлівського собору вдарили рівно 5 разів. Їхній гул відлунював над Києвом, змішуючись із шумом вулиць, і здавалось, що саме місто, древнє і мудре, віддало шану тим, хто шукав правду не задля слави, а задля справедливості.